Чи можна взагалі збирати гриби та ягоди в Данії? Так, можна. Але є правила. Попрошу вас підписатися на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Взагалі, в Данії є і приватні ліси, і державні. І як взагалі зрозуміти, де який? Зачасту на вході у державні ліси стоять червоні стовпчики або таблички з написом «Агентство природи». І ще там часто прямо написано, що то державний ліс. На входах в приватні ліси є коричневі таблички, на яких зазвичай зазначені правила. Інколи може бути ім'я власника або сама позначка, що це приватна власність. Що робити, якщо жодних табличок немає? Тоді ви можете скористатися ось цим сайтом та переглянути, державний це ліс чи приватний. Тепер щодо правил. У державному лісі ви можете ходити де завгодно, по стежках та поза ними. Можна збирати гриби, квіти та ягоди для себе. Зібрати можна хоч цілий кошик, але тільки для особистого використання, не для продажу. Ну і час доступу в державний ліс цілодобово. В приватному ж лісі можна ходити тільки по дорогах або стежках. Збирати дозволено лише те, що росте саме біля стежки, до чого ви зможете дотягнутися рукою. Час доступу з 6 ранку та до заходу сонця. Не можна заходити там вглиб лісу або збирати дуже-дуже багато, це тільки з дозволу власника. А ось спільні правила для всіх лісів. Не можна викопувати рослини з корінням, не чіпати захищені види та не викидати сміття. Збирати тільки для себе, не для бізнесу. Чи збираєте ви взагалі гриби в Данії? Тому що я ще жодного разу не збирав.